Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми з вами продовжуємо розв'язання тестів Д П А з математики. Нагадаю, Д П А – це державна підсумкова атестація, і за допомогою методичних посібників та матеріалів а, підготовки до цього іспиту, до речі, цей іспит зараз не проводиться, але ж база підготовки залишилася, і вона є актуальною на даний момент. Значить, дивіться, а, коротко, хоча це вже наш не перший урок на повторення, якщо про всяк випадок ви дивитесь його вперше, я коротко розповім. Д П А – Державна підсумкова атестація. Це тест, який раніше був розрахований на оцінювання учнів, що закінчують дев'ять класів, тобто після закінчення дев'яти класів учні писали цей тест. Ми зараз кажемо конкретно про математику. А сьогодні ми з вами розв'яжемо цей тест. За допомогою нього можна підтягнути свої знання, можна подивитися, чи маєте ви якісь прогалини з попередніх тем, бо до цього тесту входить, що найголовніше, матеріали з п'ятого по дев'ятий клас, бо він писався саме за базою цих класів. Я вам сьогодні про все це розповім. Зараз ми з вами, після того, як поговоримо про те, чим сьогодні займатимемося, далі буде ознайомлення з цим тестом, і там все детально я розповім. Наразі це все, не будемо витрачати час і затягувати його, перейдемо до розв'язання, але перш ніж ми будемо до нього переходити, поставте лайк, підпишіться на канал, поширте відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте просувати YouTube канал та надаєте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Дякую.
Ознайомимось з варіантом, коротко по його структурі, і одразу перейдемо до розв'язання. Значить, варіант дванадцятий. Перша частина складається з дванадцяти завдань, як бачимо, усі завдання тестові. Тобто необхідно обрати вірну букву відповіді. Але перш ніж необхідно розв'язати, там, де необхідно розв'язання. Тепер друга частина. Вона відкрита, тобто необхідний вже повний розв'язок. Ми сьогодні розберемо оці дві частини, як я сказав, дві частини, з повним поясненням. І отут я а, ліворуч написав номери відео, які ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Всі ці відео дуже коротенькі, до п'яти хвилин тривають. Ви можете спершу спробувати прочитати завдання, подивитися відео, якщо не знаєте, як його робити. Якщо відео вам допоможе спробувати розв'язати це завдання самостійно, якщо не допоможе, подивитися, як це роблю я. Тобто це дуже корисно для практики. З приводу третьої частини і четвертої. Третю частину ми розв'яжемо, якщо відео набере двадцять лайків на Ютубі, і четверту частину ми розв'яжемо, якщо відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі. Тобто це також вам буде дуже корисним, але одразу ми їх розв'язувати не будемо, тому що лайки ставити одразу ви лінуєтесь. Тому якщо це буде для вас необхідно і актуально, якщо хочете закріпити свої знання, то, будь ласка, проявляйте активність. І все обов'язково зробимо. Не будемо витрачати та гаяти час, і давайте одразу приступимо до розв'язання. Значить, частина перша, варіант дванадцятий, перше завдання.
А, визначте масштаб карти, якщо один сантиметр на карті відповідає п'ятдесяти кілометрам на місцевості. Добре, значить дивіться, аби ви могли зробити це завдання самостійно, можете спробувати подивитися відео під номером п'ятдесят першим, знайти його можете на моєму каналі у списку відтворення шостого класу математики, подивіться і спробуйте. А я зараз поясню. Значить, дивіться, перше завдання. Нам необхідно визначити масштаб карти, якщо один сантиметр на місце, на карті, один сантиметр карти, відповідає п'ятдесяти кілометрам місцевості. Значить, дивіться, аби нам все звести до однієї і тієї самої величини, тобто до сантиметрів, ми маємо п'ятдесят кілометрів перевести до сантиметрів. Значить, скільки в нас, давайте спершу до метрів переведемо. В нас в одному кілометрі тисяча метрів, тобто п'ятдесят кілометрів, аби перевести до метрів, необхідно помножити на тисячу. І це в нас вийде п'ятдесят тисяч метрів. У п'ятдесяти тисячах метрів скільки сантиметрів? В одному сантиметрі сто, точніше в одному метрі сто сантиметрів. Значить, ще треба помножити на сто сантиметрів. Відповідно, ми з вами отримаємо, давайте записувати п'ятдесят тисяч і ще два нулі. З кінця по три цифри відокремлюємо, і в нас виходить п'ять мільйонів сантиметрів. Тобто один сантиметр карти відповідає п'яти мільйонам сантиметрів на місцевості. Наступне завдання. Завда-, давайте напишемо відповідь А і підемо далі. Завдання один два. Знайдіть корінь рівняння. Х плюс п'ять цілих дві п'ятих дорівнює десяти. Значить, для цього ви можете подивитися відео під номером сімдесят п'ять, знайти його можете у списку відтворення сьомого класу алгебри на моєму каналі. А, там розповідається про те, як розв'язуються рівняння. Аби знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти а, відомий доданок. Значить, ми віднімаємо і ми отримаємо чотири цілих одну п'яту. А, точніше, три п'ятих, вибачаюсь, три п'ятих. чотири цілих три п'ятих. І можна зробити перевірку. Якщо ми до двох цілих двох п'ятих додамо чотири цілих три п'ятих, то п'ять плюс чотири буде дев'ять, тут два плюс три буде п'ять і знаменник п'ять. Ну і відповідно дев'ять плюс один, тому що п'ять поділити на п'ять – це одиниця, дев'ять плюс один – це десять. Значить, відповідь в нас п'ять, скільки я там написав? чотири цілих три п'ятих. Відповідь Б. Завдання один і три. Укажіть вираз, який є часткою від ділення числа m на потроєну різницю чисел n і k. Добре. Щоб зробити це завдання, ви можете подивитися відео про те, як працювати з діленням взагалі і дробами. Відео під номером сто тридцять два, знайти його можна у восьмому класі алгебри, списку відтворення. Значить, тепер переходимо до завдання. Нам необхідно вказати вираз, який є часткою від ділення числа m, тобто ми ділимо число m на потроєну різницю чисел n і k. Тобто різниця чисел n і k – це мінус, і вона ще має бути потроєна, тобто помножена на три. Це в нас відповідь а, В.
Завдання один і чотири. Графік якої з функцій зображено на рисунку. Це в нас лінійна функція, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти можна його у списку відтворення сьомого класу алгебри. Там розповідається, як це робити. Значить, для того, щоб це зробити, необхідно побудувати графік. А, ну, давайте спробуємо будувати кожен е, графік е, поспіль, щоб ви, якщо що, не зрозуміли, могли зрозуміти. Для побудови графіка необхідна таблиця з двох значень. Візьмемо нуль, три і один, отримаємо чотири. Тобто замість х я підставив нуль, отримав три, нуль плюс три буде три, і замість х підставив одиничку, одиничку, отримав чотири. Малюємо координатну площину, позначаємо точку. Ось у нас вісь х, ось вісь y. Замість х нуль, y три, замість х один, y чотири. І ось пряма. Як бачимо, щось не схоже. Другий b. Y дорівнює мінус х плюс три. Зробимо табличку. Замість х знову нуль, замість y три, замість х одиницю, замість, ну або давайте замість х трійку візьмемо. Мінус три плюс три буде нуль. Позначимо точки. Замість х нуль, замість y три, тобто точка тут. Замість х три, замість y нуль. Ось три, нуль, тут точка. І ось графік іде ось так. Похоже? Похоже. Значить, пишемо відповідь B. Завдання один п'ять. Перетворіть у дріб дванадцять ікс у дванадцятому степені помножити на y у третьому степені, поділити на вісім ікс у четвертому степені. Для цього необхідно подивитися відео, як множаться дроби. Відео під номером сто сорок, можна знайти його у списку відтворення восьмого класу алгебри. Аби помножити наші дроби, ми маємо їх спершу скоротити, якщо є така можливість. дванадцять і вісім можна скоротити на чотири, тут буде два, тут буде три. Х у дванадцятому степені, х у четвертому степені також можна скоротити, тут він взагалі піде, тут залишиться вісім. Тому що ми якби ділимо, так? Х у дванадцятому степені на х у четвертому, а при діленні а, степенів з однаковими основами степені віднімаються. І записуємо, що в нас залишилося. три х в восьмому степені, y у третьому степені поділити на два. А, так. Ось в нас відповідь. Відповідь В. Тільки трішки записана інакше. Записуємо В і робимо далі. Завдання один шість. Скоротіть дріб. А квадрат мінус п'ять поділити на а мінус корінь з п'яти. Значить, тут необхідно пам'ятати таку формулу, як різниця квадратів. Згадати її можна, якщо подивитися відео сто чотири списку відтворення сьомого класу алгебри, там це все знову ж таки є. Я вам зараз її напишу. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Це формула. Ось в нас у чисельнику якраз ця формула і є. Тобто а квадрат – це просто а буде, якщо без квадрата. А п'ятірка без квадрата – це корінь з п'яти, бо якщо корінь з п'яти звести до квадрата, то вийде просто п'ять. У знаменнику а мінус корінь з п'яти. Виконуємо скорочення.
І в нас виходить а плюс корінь з п'яти. Відповідь А. Наступне завдання. Завдання один і сім. Запишіть рівняння осі симетрії параболи, яка є графіком функції y дорівнює три ікс квадрат мінус шість ікс плюс п'ять. Угу. Тобто для цього ми маємо знайти її координати вершини. Парабола в нас, вона взагалі має вісь симетрії, це так, тому що в неї гілки симетричні. І нам необхідно знайти оцю вісь, якій вона є симетрична, тобто там, де є відстань однакова. Для цього знайдемо координати х вершини, це мінус b ділити на два. У нас виходить шість поділити на шість, одиниця. Чому на шість? Тому що а в нас це трійка, два на три – шість, так і вийшло. один. Ну і y вершину тут шукати вже якби зовсім не обов'язково. Тому що в нас отут х вийде одиниця, одиниця за віссю х. Вот, і оце і буде наша вісь симетрії. Х дорівнює одинички. Це G. Аби опанувати це завдання, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто вісім, знайти його можете у дев'ятому класі алгебри списку відтворення. Перший аркуш ми розв'язали, перейдемо до розв'язання другого аркушу. Завдання один і вісім. В урні знаходиться тридцять п'ять куль, пронумерованих від одного до тридцяти п'яти. Із цієї урни навмання виймають одну кульку. Знайдіть ймовірність того, що номер кулі виявиться таким, у записі якого є цифра три. Чудово. Значить, дивіться, це завдання приурочене до того, що необхідно знати, що таке а, теорія ймовірності. Це можна подивитися відео двісті дев'ятнадцять, знайти його можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри, і ви тоді зрозумієте, як це робиться. Значить, у нас є тридцять п'ять куль всього. І вони пронумеровані від одного до тридцяти п'яти. Давайте, щоб ви зрозуміли, швиденько це напишемо. Можна було б, звісно, і швидше зробити, але запишемо, як є, щоб було зрозуміло, звідки беруться числа, щоб розібрати це завдання. Ось у нас тридцять п'ять кульок від одного до тридцяти п'яти. Наша задача – вийняти одну кульку і знайти ймовірність того, що номер кулі виявиться таким, у записі якого є число цифра три. Значить, дивимось взагалі, які в нас є числа з цифрою три. Ось трійка, тринадцять, двадцять три, потім тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири і тридцять п'ять. У кожному з цих чисел є цифра три. Сподіваюся, ніде нічого не пропустив. Обчислюємо, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять чисел. За теорією ймовірності, аби записати вірну відповідь, необхідно кількість необхідних нам варіантів поділити на загальну кількість варіантів. Тобто відповідь В. Тепер завдання один дев'ять.
На рисунку О точка перетину прямих А С і Б Д. Угу. Знайдіть величину кута Б О С, Б О С, якщо кут А О Б дорівнює п'ять помножити на А О Д. Тобто тут сказано, що кут А О Б у п'ять разів більший за кут А О Д. Тут у нас йде мова про такі кути, як вертикальні та суміжні. Це вивчається у сьомому класі. А можна подивитися відеоурок під номером сімдесят дев'ять. Знайти його можна у списку відтворення сьомого класу геометрії, там це є. Подивитись і розбирайтесь. Значить, я вам поясню, як це зробити. Ось у нас є два кути. Ось у нас А О Б, ось Д О С. Нам сказано, що А О Б у п'ять разів більший за А О Д. Тобто А О Б п'ять ікс, А О Д ікс. п'ять ікс плюс х дорівнює сто вісімдесят. Тому що сума кутів суміжних, а ці кути є суміжними, дорівнює сто вісімдесят градусів. Відео подивитесь, все зрозумієте. п'ять ікс плюс х шість ікс дорівнює сто вісімдесят. Звідки х дорівнює сто вісімдесят поділити на шість буде тридцять. Значить, х це тридцять. Значить, ми знайшли кут А О Д. А О Д це тридцять градусів. А Б О С це кут суміжний з кутом А О Д. Точніше, вертикальний, вибачаюсь, не суміжний, а вертикальний. А вертикальні кути, вони рівні. Значить, Б О С також тридцять градусів. Відповідь В. Завдання один десять. Знайдіть градусну міру вписаного кута, що спирається на дугу, що є третиною кола. Чудово. Значить, для початку. Все коло – це триста шістдесят градусів. Все коло. Третина кола, відповідно, триста шістдесят поділити на три буде сто двадцять. В нас є вписаний кут. Вписаний кут. І він спирається на дугу, що є третиною кола. Але ця третина кола має замірятися з центру є сто двадцять. Знову ж таки, щоб це зрозуміти, можна подивитися відео під номером сто двадцять п'ять. Знайти його можна у восьмому класі геометрії, списку відтворення. Там розповідається все про центральні та вписані кути. Якщо в нас центральний кут, на який він спирається, сто двадцять градусів, то вписаний удвічі менший, тобто шістдесят. Значить, тут відповідь Б. Завдання один одинадцять. У прямокутнику одна сторона дорівнює дванадцять сантиметрів. Давайте намалюємо. Одна сторона дванадцять сантиметрів, а діагональ тринадцять. Знайдіть площу прямокутника. Добре. Значить, для початку, аби знайти площу, необхідно А помножити на Б, тобто сторони. Тобто ось у нас, припустимо, відомо Б, але невідомо А, тобто її треба знайти. Для того, щоб зрозуміти це завдання, можна подивитися відео під номером дев'ятнадцять, знайти його можна у списку відтворення п'ятого класу математики. Я зараз покажу. Прямокутник – це фігура, що має чотири прямі кути. Якщо є прямий кут, то відповідно діагональ ділить цей прямокутник на два прямокутні трикутники.
Значить, ми можемо розглянути цей прямокутний трикутник, у якого діагональ – це гіпотенуза, а це катет. Згадуючи теорему Піфагора, ми пам'ятаємо, квадрат гіпотенузи равен дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто сто шістдесят дев'ять дорівнює сто сорок чотири плюс а квадрат, звідки а квадрат дорівнює двадцяти п'яти, а просто а дорівнює п'яти. Значить, ми знайшли другу сторону. Можна знайти площу. п'ять помножити на дванадцять буде шістдесят. шістдесят сантиметрів квадратних. Це є площа. Значить, відповідь така є, це відповідь Б. Можливо, у вас виникають якісь запитання, чи, можливо, побажання, щось треба більш детально пояснювати, чи ще щось. То про це, будь ласка, напишіть в коментарях, я спробую врахувати ваші побажання. Значить, завдання один дванадцять. Складіть рівняння кола, зображеного на рисунку. Маємо рівняння, маємо коло, і давайте запишемо формулу. Формулу рівняння кола. Але спершу відео. Відео під номером сто шістдесят сім, яке ви можете подивитися. Знайти його можна у дев'ятому класі геометрії. Подивіться це відео, згадайте формулу і спробуйте зробити це завдання самостійно. Я показую формула х мінус а у квадраті плюс y мінус b у квадраті дорівнює r квадрат. А і b – це координати центра. Значить, давайте визначимо, які координати має це коло. Координати центра цього кола – це мінус два і два. А радіус тут дорівнює, відповідно, також два. Так ми бачимо? Ось у нас відстань, радіус r дорівнює два. Значить, тепер з формули х мінус а. Тобто, якщо ми беремо першу координату, ми маємо змінити їй цей знак на протилежний. Буде х плюс два. Так само і тут. Беремо з протилежним знаком. І дорівнює радіусу у квадраті, тобто два квадрат чотири. Здається, це відповідь А. Так, А. Завдання під номером два один. При яких значеннях х сума дробів х мінус сім ділити на х мінус два і х плюс чотири ділити на х плюс два дорівнює одиниці. Чудово. Значить, у нас є два дроби, і нам необхідно, щоб їхня сума дорівнювала одному. Для цього необхідно розуміти, як додаються дроби. Відео під номером сто тридцять вісім, знайти його можете у списку відтворення восьмого класу алгебри. Я показую, як це зробити. Х мінус сім поділити на х мінус два, а, плюс х плюс чотири поділити на х плюс два дорівнює одному. Значить, щоб додати або відняти два дроби, їх спершу необхідно звести до спільного знаменника. Тут необхідно домножити на х плюс два, тут на х мінус два. Одиничку, відповідно, треба домножити і на те, і на те.
Після цього множимо. Записуємо х мінус сім помножити на х плюс два плюс х плюс чотири помножити на х мінус два дорівнює х плюс два помножити на х мінус два. І не забудемо знайти О Д З – область допустимих значень, тобто яких значень у нас не може приймати це рівняння. Х мінус два не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не, не можна. Значить, х не дорівнює два. І х плюс два не дорівнює нулю, тому що також у знаменнику стоїть х не дорівнює мінус два. Так, це ми записали. Тепер будемо розв'язувати це рівняння, розкривати поступово дужки. Х на х, х квадрат плюс два х мінус сім х мінус чотирнадцять. Головне ніде не помилитися, тому що якщо у цьому прикладі буде хоча б одна помилочка, то відповідно увесь приклад піде неправильно. Х на х, х квадрат, х на мінус два мінус два х, чотири на х буде чотири х і мінус вісім дорівнює х квадрат мінус чотири. Формула. Різниця квадратів. Обчислюємо. Значить, дивіться, х квадрат плюс х квадрат два х квадрат, два х мінус два х скоротимо. Мінус сім х плюс чотири х буде мінус три х. Мінус чотирнадцять мінус вісім мінус двадцять два. Дорівнює х квадрат мінус чотири. Сподіваюся, що ми ніде з вами не помилилися і будемо продовжувати далі. Значить, тепер переносимо все до одного боку. два х квадрат мінус три х мінус двадцять два мінус х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. два х квадрат мінус х квадрат це буде просто х квадрат. Мінус три х і мінус двадцять два плюс чотири це буде мінус вісімнадцять. Знаходимо дискримінант. А b квадрат мінус чотири а c, відповідно, отримаємо b, це мінус три, у квадраті буде дев'ять. Мінус чотири помножити на один і на мінус вісімнадцять, залишається лише помножити. дев'ять плюс, мінус на мінус дасть плюс, чотири на десять це сорок, вісім на чотири – тридцять два. сорок плюс тридцять два – це сімдесят два. Отже, дискримінант вісімдесят один. Знайдемо ікс один та ікс два. ікс один дорівнює формула мінус b плюс корінь з дискримінанту ділити на два. ікс два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту ділений на два а. Підставляємо b мінус три, значить буде просто три. Корінь з дискримінанту, корінь з вісімдесяти одного це дев'ять, поділити на два а. А два помножити на один буде два. три плюс дев'ять – дванадцять, дванадцять поділити на два – шість. Тепер ікс два дорівнює а, мінус b, тобто три мінус дев'ять, зверніть увагу, тут був плюс, тут мінус, це різниця ікс один і ікс два. А, у чому вони їхня відмінність? Виходить, мінус шість поділити на два буде мінус три. Тобто ось відповідь шість і мінус три. Так, тепер далі завдання два і два.
Задайте формулою функцію, яка є прямою пропорційністю, якщо її графік проходить через точку А з координатою мінус два та три. Аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти його можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, давайте згадувати, що таке пряма пропорційність. Пряма пропорційність має вигляд y дорівнює kx і проходить через початок координат. Значить, у такому випадку ми маємо координату А мінус два та три. Як я вже казав, перше число у дужках це x, друге це y. Підставимо замість y друге, замість x перше. І знайдемо k. Аби знайти k, необхідно три поділити на мінус два, що вийде мінус одна ціла п'ять десятих. Значить, відповідь y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих х. Оце відповідь. Так, це ми зробили. Тепер завдання два і три. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії bn, якщо b три дорівнює шість, а b чотири дорівнює мінус три. Аби згадати, як це робити, можна подивитися відео під номером двісті чотирнадцять, що таке геометрична прогресія взагалі. І е, знайти його можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Тобто там це все є, е, там це, цим можете ознайомитися і, відповідно, зробити. Значить, давайте я запишу формулу. Запишу формулу. Е, сума нескінченної геометричної прогресії знаходиться за формулою. Необхідно b один поділити на один мінус q. Значить, що таке Q? Q – це різниця геометричної прогресії, тобто послідуючий член необхідно поділити на попередній. Мінус три поділити на шість буде мінус одна друга. Тепер необхідно ще знайти b один. Аби знайти b один, можна використати формулу як bn плюс один дорівнює bn помножити на Q. Так? Тобто послідуючий член необхідно попередній помножити на Q. А, окей. А, значить, дивіться, ми знаємо, чому дорівнює третій член. Значить, ми можемо взяти перший член і помножити на Q у другому степені, тому що відстань між один, між першим членом і третім – це дві різниці, тобто Q у квадраті. Подивіться відео, ви зрозумієте, про що я. Значить, підставляємо третій член, це шість, він дорівнює, пі один ми шукаємо, Q ми знайшли, це мінус одна друга. Значить, мінус одна друга у другому степені. А, звідси виходить шість дорівнює бі один помножити на одну четверту. І бі один дорівнює шість поділити на одну четверту. Тобто бі один дорівнює двадцяти чотирьом. Тому що тут дріб перегорнеться при діленні, другий дріб перегортається, і ми множимо. А, значить, бі один ми знайшли. Просто підставляємо тепер бі один двадцять чотири поділити на один мінус мінус одну другу. Тобто двадцять чотири поділити на три других. Давайте поділимо, <coughs> поділимо <coughs> двадцять чотири перших поділити на три других. Дорівнює.
двадцять чотири перших помножити на дві третіх, перегортаємо знову ж таки, скоротимо три і двадцять чотири, тут буде вісім, тут один, вісім на два – шістнадцять. Сума нескінченної геометричної прогресії даної дорівнює шістнадцяти. Переходимо до завдання два і чотири. Аби його ви могли зробити самостійно, можна спробувати подивитися відео під номером сто вісімдесят три, знайти його зможете у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Це теорема синусів. Значить, в нас є трикутник. Сторона трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. А радіус кола, описаного навколо круга, навколо, точніше, цього трикутника, дорівнює чотири корені з трьох. чотири корені з трьох. Чому дорівнює градусна міра кута трикутника, протилежного до даної сторони? Тобто цей кут треба знайти. Згадуємо теорему синусів. А поділити на синус кута А дорівнює два ер. А ми знаємо, це дванадцять, синус кута А ми не знаємо, тому поки залишимо як є, і два помножити на радіус, тобто на чотири кореня з трьох. Множимо хрест-нахрест. У нас виходить синус кута А, і як це, попереду нього буде два на чотири вісім коренів з трьох, дорівнює дванадцяти. Звідси синус кута А дорівнює дванадцять поділити на вісім коренів з трьох. дванадцять і вісім можна скоротити, тут скоротимо на чотири, тут буде три, тут буде два. Значить, виходить три других, і тут ще корінь з трьох. Але ж корінь з трьох і три можна скоротити. Тут корінь з трьох просто пропаде, а тут просто залишиться корінь з трьох. Виходить корінь з трьох на два. А синус такого значення це в нас шістдесят градусів. Тобто синус шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох діленому на два. Це все з таблиць можна подивитися. Я сподіваюся, ви це зрозуміли, але не забувайте, ми розв'язали варіант не повністю. В нас ще є третя та четверта частини. Якщо вам цікаво і ви хочете продовження, то, будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі, особливо на Ютубі. двадцять лайків на Ютубі робимо третю частину, а п'ятдесят лайків на Ютубі робимо четверту частину. Тому підписуйтесь, проявляйте активність, будьте активними, поширюйте цей, цей канал серед своїх друзів, це відео серед своїх друзів, діліться ним. Ось, і будемо продовжувати. Вам зараз дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво і зрозуміло, а головне корисно. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. До зустрічі на наступних наших уроках.